Для початку зробимо заміри. В мене є стандартна чоловіча шапка, по розмірам якої я буду в'язати шапку біні. Ширина 26 см, тобто об'єм голови 52 см. По висоті заміряємо 20 см. Зв'яжемо ось таку шапку. Суть її заключається в тому, що треба зв'язати 4 клина. В'яжеться у вигляді резинки вкороченими рядами. Акуратно стягнута маківка. Візерунок резинка, яка зв'язана з'єднувальними стовпчиками за задню напівпетлю. Регулювати ширину шапки можна, якщо прибрати декілька рядів. Ось є 4 ряди повноцінних, тобто 2 косички. І можна зробити між клинами по одній такій косичці. І в сумі ми приберемо 8 рядів по всьому полотні. Також на краю шапки прошила тонкою резинкою, щоб трохи стягувала та прилягала щільніше до вух. Шивала я голкою, в мене є відео зі шкарпетками, цей спосіб зшивання. А в цьому відео я покажу вам ще один шов, щоб не було видно його взагалі. Розмір готової шапки по ширині 26 см, довжина 21 см. В описі під цим відео я залишу інформацію, з якої пряжі в'язала та розмір гачка. Це чоловічий варіант шапки, але ж ви можете зробити довшу шапку і підвернути її. Ця модель універсальна як для жінок, так і для чоловіків. Нагадаю, що шапку в'яжемо вкороченими поворотними рядами. Набираємо ланцюжок з повітряних петель, кількість яких повинна відповідати необхідній для вас довжині шапки. В описі під відео я завжди залишаю додаткову інформацію та посилання на Telegram-канал. За бажанням буду вдячна за вашу підтримку на моточок пряжі через банку в МОНО. Посилання також в описі. Для розвитку мого каналу можете підтримати мене лайком та підпискою, особливо цінує YouTube коментарі. Набираємо ланцюжок. Я покажу приклад тільки одного клина, а ви вже самостійно продовжите в'язати ще три. Набрала петлі. Одна петля додаткова для підйому. У другу петлю вводю гачок. Витягую робочу нитку і її ж протягую через петлю на гачку. Це називається з'єднувальний стовпчик. Як в'язати покроково всі умовні позначення, можете переглянути відео за посиланням. І так в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Закінчила другий ряд. Залишаю дві петлі до кінця. Роблю повітряну петлю підйому та повертаю в'язання.
Далі все полотно будемо в'язати за задні напівпетлі. Продовжую так само. Вводю гачок у петлю, витягую робочу нитку та пров'язую з'єднувальний стовпчик. І так до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду. І тут хочу звернути вашу увагу, що останню петлю я буду в'язати не за задню напівпетлю, а за повну петлю, відразу під дві напівпетлі. В кожному ряді робимо повітряну петлю підйому і повертаємо в'язання. В наступному ряді не дов'язуємо в кінці ще дві петлі. Я дов'язала цей ряд. Ми робимо звуження на маківку вкороченими рядами. Не дов'язала дві петлі, роблю повітряну петлю та переходжу на наступний ряд. Нам треба зробити ось таких 10 сходинок. Так простіше рахувати. Це перша сходинка, друга, а це вже третя. І так в кожному ряді зі сторони маківки не дов'язуємо по дві петлі, щоб сформувати таку ніби сходинку. До речі, в моєму Telegram-каналі буде схема для такої шапки. Переходьте та завантажуйте. У нас повинно бути не пров'язаних 18 петель біля маківки. Далі виконуйте самостійно, а я вже покажу, як пров'язати ці всі петлі, щоб сформувати клин. Я пров'язала по візерунку 10 сходинок і вийшов нахил. Ми можемо бачити, що є ось такі косички, що формують візерунок. Половинка цієї косички – це один ряд. Порахуємо, що вийшло. Враховуємо перший ряд і далі кількість косичок. Все правильно, у мене 10 косичок, враховуючи перший ряд, хоч в ньому немає такої повноцінної косички. І бачите, в кожному такому ряді сходинки не пров'язані дві петлі. Тобто досюди повинно бути не пров'язано 18 петель, це важливо. Далі продовжимо в'язати. І в цьому ряді, пров'язуючи до маківки, будемо закривати всі недов'язані петлі. Це наступний ряд після 10-ї косички. Я пров'язала 10-ту косичку сюди та повернула в'язання до кінця, зв'язала ряд. І ось після цього в'яжемо закриття петель. Ось остання петля перед сходинкою. І є така збоку перемичка, її досить добре видно. Треба ввести гачок в неї та в петлю попереднього ряду.
Тепер у другу петлю. Знову в цю перемичку та в петлю наступного ряду. І так закриваємо до кінця всі 18 непров'язаних петель. І давайте закінчимо останні дві петлі першого ряду. Не забувайте про петлю підйому. Бачите, який плавний закритий ряд. Тепер треба пров'язати в наступному ряді всі петлі до кінця. Дов'язала до кінця, тепер треба пров'язати ще два повних ряда. В'яжемо всі петлі сюди та назад. Це якраз той момент, що можна звузити ширину шапки. Ось саме ці два наступні ряди можна не в'язати в кожному клині. Таким чином вона стане вужчою. Або ж можна додати ще два ряди, окрім цих, щоб зробити ширшою. У мене вже готові два ряди. Це середина клина, і в наступному вже будемо в'язати відразу вкорочений ряд, не дов'язуючи 18 петель. Я поставила маркер для зручності, щоб не пров'язати більше. В'яжемо до нього та повертаємо в'язання. Дов'язала. Це 18-та петля. Тепер я можу прибрати маркер. Петля підйому та в'яжу наступний ряд до кінця. Дов'язала. Наступний ряд в'яжемо до маківки і закриваємо додатково дві петлі. Ось я дійшла до сходинки. Остання петля. І тепер робимо, як і раніше. Вводимо гачок у перемичку та в петлю попереднього ряду. І ще одну. Пров'язали. Наступний ряд в'яжемо до кінця повністю. І тепер кожен ряд до маківки в'яжемо по дві петлі додатково, поступово закриваючи непров'язані петлі. І так робимо, поки не закриємо останні дві петлі. Я зв'язала 5 косичок рівно половину. Бачите, вже йде на звуження шапка біля маківки. Далі продовжуєте закривати по дві петлі до кінця. Я зв'язала всі ряди. Мені залишилось пров'язати останні дві петлі. Далі в'яжемо ряд сюди, повністю пров'язуючи всі петлі. Після чого будемо формувати наступний клин.
Робимо все спочатку. По дві петлі не дов'язуємо, 4 повні ряди та закриваємо по дві петлі. Точно такий самий клин. Якщо у вас дуже товста пряжа буде на шапку, то можна зробити так. Я би зменшила кількість недов'язаних рядів. Наприклад, можна зробити 5 таких сходинок, щоб середина клина була трохи вище на ось цьому рівні. Клини будуть вужчі, менше рядів, що нормально було би для ширини шапки з товстої пряжі. Ось для цієї шапки я взяла тонку пряжу, в'язала гачком 3,5 мм, а на зразку товста пряжа і в'язала я гачком 7 мм. Тобто ви розумієте, так, що в залежності від товщини нитки можна міняти кількість сходинок недов'язаних рядів. Для зшивання шапки матрацним швом, коли повністю закінчите в'язання ширини шапки всіх клинів, останній ряд повинен закінчуватися біля маківки. Це перший ряд. І я складаю ось так. Коли я її шию, це буде лицьова частина шапки, а тут буде виворітна. Я заправляю нитку в голку. Ось бачимо косичку. Треба буде продівати голку під напівпетлі, які ближче до середини. Ось перемичка, а ось напівпетля. Починаємо з перемички. Вводимо голку в неї зверху і знизу відразу в першу напівпетлю. Ось таким чином. Та витягуємо нитку. Тільки попередньо закріпляйте на вузлик нитку на цій стороні. Я зшиваю для зразка без закріплення. Тепер беремо іншу сторону та вводимо голку в першу напівпетлю, також зверху, та виводю знизу під другою напівпетлею. Підтягуємо нитку. Далі. На іншій стороні вводимо голку зверху в попередню петлю, з якої виходить нитка, і в наступну знизу продіваємо. На наступній стороні так само починаємо з петлі, з якої виходить нитка. І виводимо знизу в наступну петлю. І так чергуємо сторони. Тепер я стягую нитку, і вона ховається в проміжках петель. Ви можете поступово підтягувати при зшиванні, і все, шва не видно, хоч і іншою ниткою шила, і гарненько лягає візерунок косичка до косички.